Привіт, шановні гості, дорога родина, блог, влог. Тут сорока на хвості принесла, що скоро в мене день народження, може хто не знав. Тож, це в мене тут зараз те, що мені треба на мій день народження. Може, вам таке треба? Але мені воно ну дуже треба. <laughs> Дивимось, що це таке. Розпаковка, славнючий обзор. Так, так, спасибо, тра-та-та. Так, магазинчик Onik Beauty, показую його вже не один раз. Я дуже задоволена саме якістю обслуговування, ну і продукція класна. Мені подобається, недорога, нашого українського виробника, якісна і чітка. Дивимося. Якісна і чітка. Ну, є українська, а є і зарубіжна, не тільки українська. Гарний пакуночок, ну що ж. Клас! Так. Ух ти! Це щось нове. Цукерка вже стала губками. То було сердечко, тепер губки. Дуже дякую. Цукерки взагалі смачні. Отакий приємний презентик до покупки. Класно, це завжди класно, я дуже люблю таке. Дуже люблю таке. Так, отже, зайчики, показую те, що розірвало Інстаграм. Думаю, ну що це таке? Розірвало Інстаграм, то має, має і мені ж таке треба. Отже, отакий кушон. Так, повітряний кушон. Виробник е, на замовлення ФОП Шиповалов. В общем-то, це наша косметика, але, мабуть, все рівно е, її, скажімо так, складники зарубіжні. Повітряний кушон. Я дивлюся, в інстаграмчику він всім так треба. Всі оці б'юті-блогерші його хвалять, мажуться. Мечу. Що це в мене до сих пор його нема? Я як любитель різних тональних засобів, ну це мені точно треба. Я люблю ляпати багато тональних засобів на обличчя. Ну, ви ж бачите по мені. Люблю накраситись, щоб було гарно. В мене, е, ну або трохи я можу. Ну, а якщо для зйомки відео, от, наприклад, сьогодні ми знімали уроки, то я так гарненько нальопалась. Так. Кушон для макіяжу, адаптивний відтінок написано. Термін придатності аж до двадцять шостого року. Свіженьке все. Все свіженьке. Так, легка повітряна текстура, має ультрафіолетовий бар'єр. Що це значить, що для літа на сонце можна. Захист від сонця. Так. І тут мене попередили, що перед використанням оцей спонжик, він обов'язково має бути мокренький. Ось цей саме спонж. Боже, і воно таке все гарне. Оцей кушон, який він красивий, дивіться. Коробочка. Ну, на подарунок, мені здається, взагалі чітко. Ну і для себе теж. Оцей кушон, о, спонжик.
Так? Ви його намочуєте. А ну, або можете використовувати свій, якщо у вас є оце б'юті яйце, можете його. Ну, але цей виглядає класненько, дивіться, як грибочок. Його обов'язково треба намочити. Сухим не тикайте. Так, і тепер я якось маю це відкрити. У мене рука впотіла аж. Зараз, зайчики. А, боже, ларчик просто відкривався. Так, це ми здираємо. І потім... Оце, щоб сухим не продавлювати, а треба продавлювати влажним. Я обов'язково у влозі в якомусь покажу. Адаптивний – це значить, що він... Тому що якщо сухим, то може продавитися оця резиночка від кушону. Але воно легко тут теж відкручується. Є такі, що продавлюють, і потім ну, його вставляти назад. Цей спонжик намачуйте, пук-пук-пук-пук-пук-пук-пук, і на обличчя. Обов'язково протестую, адаптивний колір. Оказується, що воно просто отак, бачите, відкручується. Шикарно. В сумочку кинула і погнала. І цим ось затулять зверху, щоб було чистеньке. Дуже красиво. Так, далі. Так. Далі. Новинка. Ух ти, боже, яке красиве. З ботокс-ефектом гель. Подивіться, яке чудо. Зайчики. Він що робить? Освітляє пігментні плями. Про нього теж дуже багато інстаграмних блогерш розказало. Дивіться, який він гель, густенький. Його можна використовувати замість денного крему. Ну і на літо, враховуйте, що літом жирні крема не потрібні нашій шкірі. Літом максимум має бути зволоження. Ось гель ботокс. Що він робить? Тут написано, що він е, нейромедіатором, він перешкоджає скороченню м'язових тканин і як наслідок утворенню зморшок. Засіб захищає шкіру, сприяє швидкій регенерації та покращує її зовнішній вигляд, омолоджуючі властивості синтезу колагену. Синтез колагену – це вироблення природного колагену нашою шкірою. Ну і там, мабуть, що писали ще, що він... Е, тут воно заклеєно, звісно, ну, для мене ж це не, не проблема. Щось, лежить. Для мене ж це не проблема, що воно заклеєно. Щас. Віддерем. Так, пуш. А ну-ка, синтез колагену сюди давай, на руку. Синтезу... Бігом синтезуйся. Ммм, який приємний. Схоже на оці алоє гель, гелі, алоє гелі. На руки теж можна синтез колагену, не тільки на обличчя.
Запаху майже немає, але запах таких дерев'яшок якихось, от як легка дерев'яна стружка. Я не знаю чому, ну в мене така асоціація. Але, в принципі, алоє гелі так і пахнуть. Дуже хороша. Так, буду мазатися. Так, я думаю, що його вистачить надовго. Ну, в принципі, деякі дівчата використовують такі гелі і після бриття, щоб ножки були в порядку, і згладити трохи весною, літом, згладити рельєф шкіри, якщо плануєте носити короткі якісь сукні, ну або підготувати себе до сезону бікіні. Так, далі. Божечки, це ж все те, що я хотіла. Бомбшел, дивіться. Це пахучка для тіла, називається Body Mist. Попередній спочатку в мене Чері забрав Сергій, а потім прийшла Юля молодша і сказала, що вона про таке дуже довго мечтала багато років, то вона собі забрала. Ну, а в мене буде ось такий бомбшел. Бомбшел – це Victoria's Secret, якщо ви знаєте, досить таки популярний аромат. Зараз будемо пшикатись. Ммм, дуже свіжий зайчики, взагалі такий свіжий, ніжний. Мені здається, що в мене не було бомбшел Victoria's Secret. А на, на що воно схоже? Свіжий такий, між запахом е, оцей, як його, Armand Basi Red, між Lanvin е, Modern Princess. От щось таке свіже, дуже свіже, літній запах. Дуже класний, правда? Можливо, але в кого є бомбшел, ну, за ним зараз всі прям, знаєте, як теж інстаграмна е, чумачечість. Всі хочуть оцей бомбшел. <laughs> Ну, і я хочу. Всі хочуть, і я хочу. Так, далі. Ну, тут мало всього насправді. Так, далі ось такі для губ. Значить, матова, матова помадка, ось така, номер нуль п'ять. До неї мені менеджер підібрала ось цей олівчик. Е, можна було більш коричневий, я захотіла ось такий більш рожевий, він теж ідеально підходить. Відкрию, покажу. Потім блиск для губ, дивіться, який цікавий з перчиком, для збільшення об'єму губ. Колись давним-давно в мене був схожий, я його купила в якомусь е, інтернет-магазині, і все, після того не змогла знайти. А це тут з'явився. Так, це для збільшення губ. Ну, воно з перчиком, я не знаю, але такий карамельний запах. Так, тестую поки що на руці, а потім вже як буду користуватись, а він, дивіться, який, не липне, не скочується, нічого, написано в описі. Отакий легкий, зволожуючий, в нього збільшуючий об'єм губ ефект. Ну, руку поки що не пече. Ну, це ж все-таки рука, не губи. І така прикольна в нього, прикольна упаковочка, як пробірка. Ось такий. Так, покладу, щоб вам сфокусувалась камера. Ось так. Так. Зараз витру. Хорошо, що лежить ця тряпочка, я в неї руки витираю. Так, тепер відкрию цю помаду.
Ось тут ось вона запакована в целофані. Номер нуль п'ять. Може, комусь треба якийсь інший, там на сайті є декілька, ну, але це такий е, колір докторської ковбаски або нюдовий. Я люблю такі відтінки, їх багато не буває. Так, дивимось. Ой, дуже гарна помада. Така прям покриває, дивіться як. Така прям вообще клас. Зараз вам покажу, яка вона. Дивіться ось як. Я не знаю, видно буде на руці чи ні. Так в баночці, то вона, здається, не така яскрава. От, дивіться, яка класна. Гарна. Так, і олівчик зараз до неї. Та він майже такий самий, як і ця помада, бачите? Співпадіння яке. От. Красиво. Якраз під мою блузку підходить. Бо в мене сьогодні ядрена вош, щось захотілося яскравого. Ну, буває таке. Я люблю ось такі е, ніжні відтінки, пудрові, але буває інколи, що крашусь і червоним, і якимсь таким з фіолетовим відтінком різні. Взагалі, я люблю, мої улюблені це такі. А буває, що... Так, і ще в мене набір для обличчя на літо. Все, тут більш нічого нема, зайчики, цей раз подарків небагато, бо дата не кругла. <laughs> Подарків небагато, бо дата не кругла. Отже, пінка для вмивання з вітаміном С на літо, тонер для обличчя з вітаміном С для всіх типів шкіри і кремчик для обличчя омолоджуючий і тонізуючий. Ось такий. Мала я зволожуючий, в мене вже закінчився. Підходить майже всім, ну, вітамін С, так. І е, я думаю, що класно на літо буде. Не забувайте про те, що обов'язково потрібно очищення, тонізування і зволоження будь-якій шкірі. Е, не так, що ви просто там бігли-бігли, вмилися водою з хазяйственним милом і все, <laughs> і у вас зволожилось. Ні, очищуйте. Зараз пилюка летить, особливо коли ви в місті живете, багато пилюки, ввечері вмились, вранці обов'язково теж вмиваємось, тонізуємо шкіру, наносимо кремік. Так, нюхаємо все. Тому що те, що... Ой! Ну, таким, водою і з огірком пахне мені. Так, що тут написано? Значить, це наш український виробник. Виробник, адреса виробника місто Дніпро. От багато місто Дніпро, там взагалі, мені здається, класну косметику роблять. Так, це пінка для вмивання. Ось вона така, дивіться, густа.
М-м-м. М-м, я кажеться, що вистачить. А ну, помаду. Дивіться, як роз'їло помаду цю. Вона досить таки стійка. А ну-ка. <laughs> Заодно й руки помий. Бо мені ж нема чим. Так, о, бачите як? Гарненько все вона. Даже помаду оцю з олівчиком. Ось за один раз все змило. Беремо, змиваємо все. Так, чим пахне? Майже нічим, але запах огірковий. От як, знаєте, раніше були такі лосьйончики з огірком. Легкий-легкий, майже без запаха. Так, знов я цією попінкою своєю витираю руки. Так, далі крем. Наступне це крем. Дуже класно витерло, і мені здається, що ну, косметику змивати то, що надо. Так, кремік. Тут є піпка. Омолоджуючий кремік, так? Так, на, написано нанести невелику кількість на чисту ділянку шкіри зап'ястя. Якщо ви помітили, ага, робити тест перед, перед тим, як користуватись. Ну, я знаю, що на цю косметику алергії в мене точно нема. От вона якісна, тому що в мене буває таке, що навіть від Віші або ще від якихось відомих фірм була алергія. Від цієї косметики алергії в мене немає. Але все рівно діло індивідуальне, обов'язково робите тест. Так, ось така в нього фактура. Настільки швидко вбирається, зараз побачимо. На літо. Так, чим пахне? Нічим. <laughs> Це крем, от якщо тут такий легкий огірковий запах, то крем майже взагалі нічим не пахне, немає ніякої такої віддушки. Так? І зволожило, дивіться, ручки як гарно. Ось видно, що кремік зволожив. Це головне, щоб було зволоження на літо. І не забувайте, зайчики, захист від сонця. Обов'язково має ще в нас, окрім оцих кремів, ще треба буде мені знайти якийсь, коли дуже буде активне сонце. Зараз воно ще не активне, а коли воно буде активне, то потрібен захист від сонця. Ну, в цьому кушоні написано, що є захист від сонця. Ось такі в мене покупочки. Якщо ви хочете собі теж якісь пахучки, ще щось, то все, що я показала, ви знайдете в описі під цим відео. І в цьому магазині є майже все для догляду за собою. Особливо мені подобаються шампуні, ну і різні отакі пахучки. Є, до речі, кушон ще е, я брала колагеновий, він е, такий більш підсушуючим ефектом, більш для жирної шкіри. Цей більш універсальний для всіх типів шкіри. Якщо у вас жирний тип шкіри, то зверніть, будь ласка, увагу на той кушон, який, ну, в мене є, я його раніше показувала. Якщо не знаєте, що я показувала, то нагадайте мені посилання На сайт дам. Дуже вдячна менеджеру Олі, яка мені допомогла в виборі ось саме засобів для губ, а також сказала, що цей бомбшел свіжий, тому що, ну, буває таке, що ти не знаєш, тому менеджер, якщо ви не знаєте, ви можете посовітуватись і підібрати косметику саме для свого типу шкіри. Вдячна магазину за подарунки, за швидке обслуговування. І взагалі класно, що в нас є ось така косметика на ринку. Наша українська якісна і нічим не гірша за французькі дорогі бренди. Це я вам точно кажу, тому що я, ну, вже, мабуть, перепробувала все, що тільки можна, ось засобів косметики. На цьому все. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі! Бувайте!